Отже, шахи, шахові фігури. І на прикладі ми з вами будемо робити наступну шахову фігуру. Ми з вами зробимо шахове поле. Ось така шахова у нас дошка, чорно-білі клітини. Так, і у нас ми з вами спробуємо сьогодні створити пішку. Ви, відповідно, зможете його спростити або, навпаки, ускладнити цю пішку. І спробуємо зробити фігуру ще якусь, або, наприклад, офіцера, або, наприклад, тури. Так? Якщо не встигнемо, то ви вже зможете на прикладі, я вам поскидаю зразки, ви зможете по прикладу або спростити собі, або навпаки ускладнити якусь деталю, якщо ви вмієте грати в шахи, ви можете це зробити. Так, я переходжу в вид зверху, беру куб звичайний, і мені потрібно задати розмір. Я вже знаю, який розмір, я вчора це перевірила, 25 на 25, для того, щоб наше робоче поле було замощено ось цими кубами. Ну, а висоту вашої шахової дошки я вже пропоную вам самостійно брати, це ну, не має особливого значення, тому що ми все рівно будемо з вами дивитися на дошку фронтально верхньої сторони. Так, нам потрібно поставити наш початок в лівий, ну, в будь-який кут, так? І, відповідно, мені потрібно його перефарбувати в інший колір. Ну, наприклад, він буде білий. Шахова дошка у нас має 64 клітини, 8 чорних, 8 на 8, тобто у нас ось таке поле, тобто 32 білих і 32 чорних клітини, які чергуються один за одним. Що я роблю далі? Я роблю Ctrl-C, Ctrl-V, копіюю і підставляю його. Ну, звісно, я ж не буду кожну цю клітинку, всі 64 клітинок, нам не вистачить нашого часу. Але якщо я нашу копію перефарбую одразу в чорний колір, виділю ці дві клітинки і їх скопіюю і вставлю, то в мене вже буде 4 клітинки, і це майже рядочок моєї шахового поля. А тепер ці 4 клітини я візьму і скопіюю, виділю і скопіюю, і підставлю її сюди нижче для того, щоб створити перший рядок моєї шахового поля.
Ну, а далі зрозуміло, да, мій вже алгоритм дій, я виділяю перший рядочок із 8 клітинок.
Ольга Дмитрівна,
Я слухаю.
а можете зробити так, щоб я вам показав? Я просто вже таке зробив, я хочу вам показати.
А можна ми в кінці заняття це зробимо?
А, добре, добре.
Дякую.
Добре.
Так, я копіюю перший рядочок і роблю відображення для того, щоб в мене чергувалась біла, чорна клітина. Відображення і вказую на стрілку, як саме я хочу відобразити. Зліва направо, зверху вниз. Ось вже в мене є одна третя частина моєї дошки, яку я зараз беру. Вставляю, копіюю, перетягую і повторюю так само з уже половиною шахової дошки. Є, в мене вже є шахова дошка. Не вистачає тепер відповідних фігур. І для цього я візьму трішки, залишу мою шахову дошку осторонь і перейду в побудову безпосередньо шахових фігур. Почнемо з пішки. Пішка перша, солдати. І я беру в якості фігури, для початку я беру ось таку фігуру, яка називається конус. Так, бачите, да? А і давайте відразу подивимось, які налаштування я можу зробити з цим конусом. Ну, по-перше, якщо я додам кількість сторін для цього конуса, і ви бачили перше, ну, заняття з автівкою, то в мене мій конус буде більш гладенький. Далі я можу регулювати висоту мого конуса. Бачите. Верхній і нижній радіус. Що таке верхній радіус? Дивіться, він нам сьогодні згодиться для того, щоб створювати різні виступи на фігурах. Ну і відповідно нижній радіус ми зараз нічого міняти не будемо, у нас тут 10, ви за бажанням зможете його змінити. Далі я візьму вже готову фігуру для відіймання. Це прозорий паралелепіпед. І я, перше, що я зроблю, я побудую його поряд для того, щоб цією фігурою відсіч необхідну частину мого конуса. Ну, спочатку я їх вирівнюю один на одним. Виділяю дві фігури, звертаюсь до інструмента вирівнювання. І зараз я хочу це зробити один над одним, хочу зробити. І хочу, щоб комп'ютер мені в цьому допоміг. Вирівнювання. Ось таким чином, бачите? І зараз я візьму і Оцей куб я трішки підійму. Трішки підійму. Мені потрібна нижня частина, тобто ось така юбочка, да, спідничка цього конуса. І я відсіку її за допомогою цього кубу. Все, є в мене ця спідничка, так мовити. А зараз я трішки зменшу її по висоті і додам ще елементи. Ще один конус для того, щоб створити ось цю пішку нашу. Я поставлю на цю спідничку також за допомогою інструменту вирівнювання. За допомогою інструменту вирівнювання і налаштування наших радіусів. Пам'ятайте, зараз я це роблю. Так, ще такий же самий конус я скопіюю, вставлю і зроблю відображення зверху вниз. Для того, щоб їх поставити отак одна на іншу. Нам потрібно вирівняти все по центру. От дивіться, в мене вже є майже пішка. Майже пішка. Зараз я трішки опущу її, і вона вже буде мені готова. Вона у нас маленька фігура, невелика. І зверху я поставлю сферу. Зменшу її. Потрібно тепер все це поєднати. До речі, тут можна на цьому етапі створити якийсь свій оригінальну шашку, пішку, вибачте, свою оригінальну пішку. Наприклад, ви зробите от замість ось цієї верхньої фігури, да, того конуса, можна, наприклад, поставити ось елемент тор, зменшити його до необхідних нам розмірів і поставити його. Тобто це також буде пішка. Пішка не обов'язково має виглядати саме так. Це маленька фігура, але дуже важлива на шаховому полі. Давайте спробуємо щось зробити своє і под'єднати. Тобто додати якісь свої елементи. Якщо ви знаєте, що таке шахи, якщо ви бачили, вони дійсно бувають різноманітні, виконані із різних матеріалів. Це взагалі особливе мистецтво із каменя може бути з Ой, із металу, із деревини може бути, ну, майже з будь-якого елементу. Так, навіщо я отвір зробила? Так, і от, наприклад, помістити це сферу сюди. Так, зараз мені потрібно це вирівняти. Можна було на певному етапі згрупувати все це, якщо, наприклад, вам зручно. Ви взагалі маєте знайти для себе інструменти для вашої роботи, як вам зручно це робити. Тобто я показую, які є інструменти, як з ними працювати, а ви вже можете адаптувати, обрати свій інструмент, свій вид роботи. Можливо, вам в цьому виді не дуже зручно працювати, а в іншому зручніше. Тому спробуйте по-іншому. Це нормально, коли ви шукаєте своє. Так, мені потрібно ось цю сферу розташувати ось на це місце. Я зараз спробую зробити це вирівнювання. Так, ось цю сферу я хочу розташувати ось на це місце. І в мене вже буде, наприклад, пішка не така, як було в мене на першому етапі. Так, є. Ось така пішка в мене вийшла. І тепер я її зможу згрупувати. До речі, я подивилась, дуже цікаві шахи теж 3D, коли вони взагалі різнокольорові. Ну, наприклад, одна фігура іншого кольору, там інша фігура ще іншого кольору. Тобто дуже цікаво, як, ну, це зроблено, і таким чином виконані всі шахи, всі об'єкти шахів. Так, вирівнювання – це, звісно, справа, яка потребує часу і витримки. Але можна набити руку. Є. Я групую, виділяю все, згруповую і відставляю свою пішку, залишу її різнокольоровою, і відставляю свою пішку до шахової дошки.
Тобто в мене є, далі я, відповідно, зможу її розмножити. Так? Ось у нас є вже перша шахова фігура. Все ж таки тут потрібно вирівнювати ще додатково, звертайте на це увагу. І давайте я вам покажу ще на прикладі тури, так, як можна зробити дуже цікаво верхушку. І знову ж таки, я, бачите, я копіюю, я не буду створювати наново таку ж саму форму, але за рахунок верхньої частини розгруповую, а за рахунок верхньої частини пішки в мене вийде тура. Повидаляю, зараз необхідне. Це в мене об'єднане. Щось таке відбувається на моєму комп'ютері дуже особливе. Є. Так, верхушку для тури також можна взяти будь-яку. Можна взяти, наприклад, ось це трубу, можна взяти циліндр, можна взяти, от, наприклад, багатокутник, теж можна взяти, спробувати, як це буде. Ви можете пробувати будь-які. От подобається вам фігура, ви ще з нею не працювали, спробуйте. Давайте спробуємо взяти багатокутник. Хто робив інструмент ключ, той вже працював з багатокутниками, з цією складною фігурою. Хто ні, я пропоную це зробити зараз. Беремо багатокутник і беремо відразу той же самий паралелепіпед прозорості, і я роблю його тоненько, тоненько, тоненько роблю його тоненьким, він буде в мене допомагати мені робити вирізи різноманітні. Ось такий тоненький, 2 міліметри. Це я трішки побільше зроблю. І тепер мені потрібно поєднати ці дві фігури, вирівняти одна над одною. І дивіться, що я зроблю. Тобто я беру ось цю фігуру, яку я буду вирізати, і ставлю її таким чином, щоб вона в мене прорізала. Бачите? Вона начебто розрізає навпіл. Ось таким чином. Розрізає навпіл. Мені подобається, як вона стоїть і розрізає. А далі дивіться, що я роблю. Я беру і за допомогою інструментів копіювати і повторити, копіюю фігуру іншу один на одну і трішки повертаю. Трішки повертаю. Мені потрібно, щоб ось ця фігура повернулася.
І стала ось на ці кути, бачите? Знов ж таки, копіювати, поставити, копіювати, поставити, і він сам вже повертається. Бачите, що в мене вийшло? <clears throat> Таким чином я зроблю вирізи. Виділяю всю цю конструкцію і натискаю об'єднання. І вуаля! Ось такі вирізи. Ось така в мене тура, яку мені потрібно поставити ось сюди на наше місце для нашої фігури, для нашої тури і підігнати відповідний розмір. Там у нас 10, тобто нам потрібно всюди зробити 10, щоб наша тура стала на своє місце. Ну, це вже діло практики. Тобто можна ставити експерименти, можна небагатокутник брати, можна, наприклад, взяти трубу, цікаво подивитися, якою вона буде. Так, вирівнювання, вирівнювання і ще раз вирівнювання. Ну і трішки поменше, тому що у нас ще є інші фігури. Ось таким чином, ось у нас тура. Ми знову ж її можемо перефарбувати, наприклад, зробити її верхню частину, як і в нашої пішки. От у нас буде різнокольорові вони, і об'єднаю все це і збережу різнобарв'я. Бачите, у нас вже дві фігури. Так, туру потрібно зробити трішки вище, ніж пішку. Тому що пішка у нас сама маленька фігура на дошці. У нас вже є дві фігури для нашої шахової дошці. Далі у нас ідуть конь, потім у нас йдуть офіцери, і далі вже йдуть безпосередньо король і королева. Ну, якщо ви граєте чудово, тобто ви знаєте, в якому порядку стоять ці фігури на шаховій дошці. Якщо ви не знайомі, я пропоную вам познайомитися.